Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Які в нас країни-сусіди?». Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. І починаємо ми програмою в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Та який день тижня? Перевіряємо. Сьогодні у нас вівторок, 5 березня. Мої вітання! Підключається до нас ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Чи сонячно, чи хмарно, чи похмуро? А що на рахунок опадів? Чи був сьогодні сніг, дощ чи град? А кому відома температура повітря? Подивіться, в кого є термометр на вікні висить. Отже, сьогодні на уроці, дітки, ми помандруємо країнами, які є сусідами нашої держави, познайомимося з їхніми столицями, державними прапорами, формуватимемо уявлення про географічне положення країн-сусідів, розвиватимемо пам'ять, просторову орієнтацію. А почнемо ми із прислів'я. Добрий сусід – то найближча родина. І добре, коли всі сусіди і вдома у вас, і коли всі сусіди країни, вони добрі. А як ти розумієш зміст цього прислів'я? Чи дружите ви зі своїми сусідами? Як ти думаєш, чи можна успішно спілкуватися з сусідами, якщо не знаєш, як їх звуть, що вони люблять, чим цікавляться? Ну, звісно ж, ні. Принаймні, треба знати, як всіх звуть, для того, щоб вітатися, так? Питати, як справи. Бо інколи сусіди – це найближчі родичі, виявляється, тому що родичі зазвичай далеко, а сусіди поруч. До них можна звернутися по допомогу. Ну і, звісно ж, обов'язково допомогти їм. Ну а зараз, дітки, знайомимось з країнами-сусідами, переглянемо відео.
Країни-сусіди України. У кожної країни є сусіди, між якими існують кордони. Наша країна одна з найбільших країн Європи. Ми прагнемо жити з країнами-сусідами в злагоді та дружбі. У нашої держави багато сусідів. Бо межує вона з Білоруссю, Румунією, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Молдовою та Росією.
От скільки в нас країн-сусідів. Ну, а тепер сядьмо в міжнародний вагон та через гори гайда за кордон. Вирушаємо у подорож. І перша наша зупинка – Польща. Слово «Польща» походить від назви племені поляни, що означає люди, що живуть у відкритих полях. Столиця цієї країни – Варшава. Уздовж південного кордону країни тягнуться Карпати. Розглянемо прапор Польщі. Скільки в нього кольорів, дітки, та які вони? Два кольори, бачите, білий та червоний. Наступна наша зупинка – Словаччина. Столиця Словаччини – місто Братислава. Країна багата горами, тут розвинені гірські катання на лижах, санчатах. А сало – це не тільки український національний делікатес. Словаки навіть уявити не можуть свого життя без цього продукту. Розглянемо прапор Словаччини. Скільки у нього кольорів? Три, бачите, які вони? Білий, синій та червоний. Прямуємо далі. Зупинка Румунія. Столиця Румунії – Бухарест. Більшу частину північної та центральної Румунії займають східні та південні Карпати. В південних Карпатах, які перетинають країну зі сходу на захід, знаходиться найвища точка країни – гора Молдовяну. Розглянемо прапор Румунії. Скільки у нього кольорів? Які вони? Синій, жовтий та червоний. Якщо прибрати червоний, то це будуть кольори нашого прапору.
Прямуємо далі, зупинка Угорщина. Зараз ви бачите ланцюговий міст, який з'єднує міста Буду та Пешт. Тому столиця називається Будапешт. Угорська мова вважається одною з найскладніших мов в світі і практично не піддається вивченню. Тому наші люди, які шукають захисту в Угорщині, вони дуже-дуже стикаються з великими проблемами, адже дуже складна мова у угорців. Розглянемо прапор Угорщини, скільки у нього кольорів та які вони. Три кольори – червоний, жовтий та зелений. Ну, а наступна наша зупинка – Молдова. Столиця цієї країни – Кишинів, одне з найзеленіших міст європейських столиць. Назва країни походить від назви річка Молдова. Причому ця річка, що протікає по сусідній Румунії, на молдовську територію взагалі не потрапляє. Уявляєте, і гора Молдовяну, і річка Молдова ніякого відношення до сучасної Молдови не мають. Розглянемо прапор Молдови, скільки у нього кольорів, які вони. У прапора Молдови три кольори – синій, жовтий та червоний. Наступна зупинка – Росія. Це найбільша країна світу. У Росії живуть представники понад 100 національностей. Тут знаходиться найглибше озеро в світі – Байкал. Лиха слава про цю країну лунає по всьому світу, адже ця країна завжди розпочинає війни з іншими країнами, особливо з сусідами. Тому на цій зупинці ми зупинятись не будемо. Наступна зупинка – Білорусь. Ця країна славиться високими врожаями картоплі, але білоруси її називають бульба. Білорусь називають блакитною країною, тому що на території цієї республіки безліч озер. Ще ця країна славиться виробництвом сірників та виробництвом тракторів «Білорусь». А ще тим, що вони дуже дружать із Росією і допомагали Росії. Вони надали свою територію для того, щоб Росія під час повномасштабного вторгнення, початку його 24 лютого 2022 року, щоб вони могли наступати на нашу столицю Київ із Білорусі. Столиця ж цієї країни – Мінськ. Розглянемо прапор Білорусі, скільки у нього кольорів та які вони.
Погляньте, прапор Білорусі складається з трьох кольорів. Червоне полотнище ширше, ніж нижнє зелене, і ліворуч біля древка ми бачимо орнамент на білому тлі, червоний орнамент. Ну що ж, повертаючись додому, давайте пригадаємо прислів'я. Всюди добре, а де найкраще? А вдома ж, звісно, найкраще. А зараз упізнай прапор. Отже, цей прапор – це прапор Молдови. А це прапор Польщі, це державний прапор Румунії. Погляньте, як вони схожі. Прапор Молдови та прапор Румунії. Це прапор Угорщини, а це Словаччини, це Білорусі, це Росії, лихої країни. Ну і впевнена, що ви впізнали прапор, наш рідний прапор України. Тож іще раз запитаю, які прапори схожі між собою? А де можна побачити зображення прапорів? Пригадуйте, ми з вами про це говорили, коли вивчали національні державні символи України. Ну а зараз вправа мікрофон. У скількох країнах ми побували? Назви їх. Ну, давайте почнемо рухатися з півдня. На півдні по нашому кордону Червоне море. Дивимося далі. Молдова, Румунія, далі ось кордон з Угорщиною, потім Словаччина, це кордон з Польщею, із Білоруссю та з Росією. На жаль, подивіться, який великий кордон з Росією. Наші захисники мають зараз стояти і на кордоні з Білоруссю, і на всьому кордоні з Росією, і на кордоні по Чорному морю, тому що вони, як павуки, лізуть, звідусіль лізуть на нашу рідну Україну. Ну а зараз пограємо в гру «Плесни в долоні, якщо країна є нашим сусідом». Білорусь.
Румунія, Молдова, Італія, Словаччина. Лише одна країна з перелічених не є нашим сусідом, і це Італія. Ну а зараз переходимо до роботи в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 20. Розгляньте зображення дітей біля прапорів країн сусідів України. Чи можеш ти назвати ці країни? Ми з вами вже попрактикувалися в цьому, тому, я думаю, ви вже зможете назвати. А обвести треба дитину з України. Продовжуємо. Готуйтеся відповідати на питання. Що вам відомо про наших країн-сусідів? Як ви вважаєте, чи потрібно жити мирно з країнами-сусідами? А що може статись, якщо країни-сусіди посваряться? Те, що зараз і відбувається, так, дітки, війна – це найстрашніше, що може відбуватися в державі. А тепер назвіть країну, яка вам найбільше сподобалась з нашої подорожі. А до якої країни ви б хотіли поїхати? Чи будуть потрібні вам знання, здобуті сьогодні на уроці? Як ви вважаєте, чи знадобляться вони вам? Ну, а зараз я прошу вас обрати лимончик з тією емоцією, з якою ви закінчуєте цей урок. Я з усім впорався, чекаю на наступний урок. Все було легко та просто, бо я дуже втомився, чи було складно та нічого не зрозуміло. Ну що ж, ми з вами впоралися швиденько із завданнями, тому зараз вже можемо відпочити та зробити ранкову зарядку ті, хто не встиг вранці.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make your area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Area flow.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.